Ретроспективно. Тому найчастіше ми не виробляємо, бачимо менше того, кома 2.
Гостре пошкодження нирок – те, на чому акцентують нефрологи напередодні Міжнародного дня нирки 14 березня.
Але це треба.
Це не травма, як може здатися з назви, а дисфункція нирок.
На Закарпатті діалізне лікування нирки. Дослідження показало, що сечовий міхур порожній, тобто сечі нема, це не
Розвиватися вона може протягом однієї доби і є дуже небезпечною. Водночас це чи не єдина нефропатія, яку можна вилікувати повністю. А от причиною розвитку гострого пошкодження нирок може стати просте знеболювальне.
Список тих медикаментів, які викликають гостре пошкодження нирок, надзвичайно широкий, і особливо тут слід звернути увагу на деякі групи антибактеріальних препаратів, на абсолютно всі без винятку сульфаніламідні препарати і абсолютно всі без винятку нестероїдні протизапальні препарати. Це ті препарати, котрі народ знає як знеболювальні препарати і часто густо безконтрольно вживає повсякчас, не вчитуючися в їх побічні дії.
Спричинити гостру нефропатію може також надто часте використання комп'ютерної томографії та будь-якого рентгену. Насторожує лікарів і те, що діагностувати гострі стани часто неможливо через відсутність болю у хворого.
Якщо ми про нирку згадали вже трошечки запізно, у вираженій стадії, тоді, на превеликий жаль, ми можемо тільки стримувати темпи прогресування нефропатії, а дати її зворотній розвиток чи попередити це неможливо.
Негайна медична допомога та реанімація нирки – це те, що може врятувати життя хворого. Хоча процес інтенсивної терапії саме цього органу досить тривалий.
Якщо середня ліжка день у мене в реанімації приблизно 2,6-3 доби, то хворий з гострим пошкодженням нирок знаходяться в відділенні реанімації приблизно 10 діб, 8-10, а потім ще місяцями знаходяться на лікуванні у відповідній нефрологічній службі.
Трансплантація нирки для закарпатців усе ще недоступна. Всі операції з пересадки проводяться за кордоном. Вартість однієї операції сягає 80 тисяч доларів. При цьому центри трансплантології та фахівці у нас є. Справа за законодавчим врегулюванням пересадки нирки. Донором органу міг би стати кожен загиблий у ДТП, а жити із трансплантованою ниркою можна не один десяток років.